Гаразд, ми прибули до трохи моторошного, але дуже великого особняка. Мала то справді дуже тихо. Доволі тихо. <клухи> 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 Дроїди були набагато миролюбнішими, ніж хотіли переконати нас перші християни. Однак був один чоловік лорд Сомертон. Він не був таким вічливим. Пишемо. Привіт. Ну, привіт усім глядачам. Я те Жарт. Це Луїза. Кажу про тебе. І в цьому епізоді ми будемо милими маленькими прибиральницями. Божевілля! Локація ну, так таке собі. Аго? Ей, тея! Тут нікого немає. Для цього у нас є купа камер. Привіт, ми це зробили? Приховані камери. Ми пошеві. Боже мій. Подивися на всі ці речі. Мед. Що це? Я хочу піти. <звук> Боже мій! Мала, це не справжнє. Це такий прикол. Це точно фейк. Воно нас переслідує. Теба зі це, не хвилюйся.